Я сто разів розчесала волосся, і в мене є що сказати.
Поки що мого волосся не видно.
Перший раз завжди страшно. Але що поробиш, почали, так закінчуємо. І ще всього дев'яносто дев'ять. Це вже я не пам'ятаю, який раз, ну десь, напевно, тридцятий, я не все знімала, то все знімати пам'яті мало, багато не треба. Це восьмий раз, восьмий, чесно. А то був другий, я перепутала. Ну, буває, восім раз розчесала волосся за день, ще залишилось чуть-чуть. Якщо не помиляюся, це двадцятий раз. О, це двадцять шостий. Думаю, видно. Так проводити легко. Думаю, видно.
Шоу тридцять другий раз.
А тут я плаки-плаки. І все одно волосся чухаю, чухаю. Я плакала, вже забула, чому плакала. Не знаю, який це раз, але точно не перший. Мені чи здається, чи це таке є, волосся гуще стало. Привітайте мене, я би ще трішки розбила би дзеркало, а так не розбила, молодець. Ви колись бачили п'ять Нік одночасно, зараз побачите. Я не знаю, що буде, якщо я розчешу сто разів волосся, але саме цікаве, що ви на цьому відео, щоб дізнатися про це, що буде. Ну а поки я в магазин.
Просто капець. По-перше, я йду, і мою собачку хотіли забрати. І такі м, почули, що я собачку Босічку кличу, така: "Боська, йди сюди, Боська, Боська, Боська". І вони починають його кликати, такі: "Боська, ну йдемо додому". Я така: е, в смислі, що це моя собака?" А я починаю кричати, ну як кричати, така починаю, ну це моя собака, і беру в багнюку. Вступила, наступила на багнюку, і там дівчинка йшла і така каже: "Ніка, а що сталося?" Я така: то ми мою собаку хочуть забрати. Спеціальну усмішку ось так от показала, щоб не було зайвих проблем. І потім я заходжу в магазин, Боська за мною заходить в магазин. Я така кажу: нічого страшного, що Боська, ну, собака зі мною. Вона така: та, та, нічого. Я така: ладно, по обличчю зрозуміло, що страшно. Розмовляю по телефону, виходжу з магазину, до мене дівчинка така чіпляється і каже: "А, Ніка, як справа, як так?" А я така кажу: а я додому йду, ось по телефону розмовляю. І бачу тим часом, паралельно бачу, як Боська почав бігти за іншою собакою. Вообще собака. Вони побігли, я така: а, ну все, давай, давай. І пішла по телефону розмовляю, та дівчинка забула про мене, пішла. Бачу, як він біжить за тою собакою. Потім ми пішли далі. Я привіталася з бабушкою, яку я знаю з самого дитинства. Ось це више, вишня на торті буде. Іде дорослий чоловік, блакитні очі у нього. Я також його з дитинства знаю, ну він просто на моїй вулиці живе. Отакий йде, показує на Боську і каже: "Это медведь!" Я така, розмовляючи по телефону, і кажу: це собака! Це ж я просто тільки вийшла з хати до магазину, а так багато всього сталося. І дякую, дякую Богу, що все ось так, тому що я обожнюю розказувати історії і хочу бути відомою. Я дай Бог, щоб я була відома. Я так, я так обожнюю. Вообще, Треба ще старатися, а не тільки просити. Ось це запам'ятайте на все життя. По моїм розрахункам, це буде...
Ну просто дивіться. Чесно, якщо ви хочете це повторити, тоді тут нічого небезпечного немає. Повторяйте. Нарешті майже все. Нарешті. дев'яносто дев'ять. А якщо я розчесу сто разів, тоді я нарешті поїм чипси, які я так давно хотіла. Але ж це тільки дев'яносто дев'ять. Треба ще почекати. Ех, ех, ех. Ну нарешті сто. Мені здається, я просто так це робила, но це досвід.
Я... Ой. Виходить, це я розчесала волосся сто разів за один день. Що можу сказати? Змінилося те, що я можу ось так провести. Друге, друге, я поїм чіпси, тому що я розчесала волосся сто разів.
І заслужила чіпси. Ура, ну нарешті чіпси. Саму красиву обираю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.